Вояді саме самих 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 зоряних неповторних людей, які власне, вчилися, орієнтувалися, Іванович, саме по вас. Тому що ну, ми вирішили сьогодні такою святковою програмою всіх тих близьких людей, які вас добре знають, які вас цінують, прийти у цей урочистий момент для вас. Власно, ми хочемо підкреслити свою любов, повагу до вас, друзі, підтримуємо близько. Ми сьогодні. На замовлення цієї чесної громади замовили одного письменника, і він для вас написав такі грішовані слова. Сьогодні щиро вас вітаю у ваш прекрасний ювілей за щире слово, гарний настрій, за те, що любите людей. А ви оплиски давайте зацікавляємо. Вісія, іміне і забава, для вас це звичний ритм життя. І ось сьогодні ювіляром став Іван Сташків. Тамода! У тим чудові вас вітають родина, друзі, і сім'я. Прийміть і наші вітання. Ми вас вшановуємо щодня, правда вистав. Іван Іванович це профіль. Усе як треба, проведе. Якщо забаву в понеділок, то він також не підведе. Нехай сезон 2015 несе побільше вам забав, щоб ви змогли компенсувати всю кількість викладених страв. А ще щоб тіло не боліло і була світла голова, щоб ми змогли ще заспівати і з вами випити добра! Іван Іванович, шановний. Це написав ваш друг Белей, що ви про нас не забували у свій чудовий. Настій Оксана, вона урочисто передає вам це вітання і від всіх хлопаків тисне вас просто защиту. Дорогі мої, мої друзі, я думаю, що це ще не решта, що мені завчать. Я, це, е, я просто думаю, чи я живу чи сом. І я хочу вам відразу признатися ті думки, ті слова, що я колись думав про вас, коли ви мали весілля, а я не мав, я забираю назад. Тому що, як казала Ранімська, коли її спитали за здоров'я, вона сказала, що є держотість так само це. Я радий, що ви є, тому що весіль є дуже багато день, а нас так само повинно дуже бути багато. Я хочу запросити сюди під оплески нашого першого початківця Віктор Відучинський, ще сюди до цієї команди. Олександр Добряк саме козак. Запрошую вас. І, І, Іван Іванович, але на вашому ювілеї дозвольте, ви трохи посадите відпочиване, не розумієте? Присядьте на клісинко, так а ведучий сюди підходить, там один збираються, згуртуються. Тому що свято професіоналів, воно бачить певні нюанси. Добре, що ви відпустили нам за весілля. Це дуже важливо. Я протестую тамада, е, жіночий рік. Я завжди був тамандує. Та, Прекрасно. Конферанс клас зібрався. Клан конферанс дуже добре. Отож у нас наступне вітання, наступна. Підсознат. Так, так. О, іван вийде. ви знаєте, що коли сідає на крісло? Чого чекати? Знімають велю. Тихо, тихо, чекайте, чекайте, чекають. А вже воду підливай. Пані з водою, бачите, всі усі професіонали на коментують, скажуть, що знімати, як подягати. Але Іванович, ми хочемо запропонувати вам сьогодні якийсь певний нюанс польоту, розумієте, тому що робота в нас інколи психологічна, важка. Треба інколи відкриватися від землі і почувати. Знаєте, що ти на крилах на крилах натхнення, на крилах любові, тих, з ким ти працюєш, якого ти даруєш радість, буде не не так, це буде абсолютно не хочеш, це буде весело, друзі, Добрий вечір! Співаєм, граєм, вас усіх вітає. Засвітилася зорина, народилася дитина. Папа на Україні в нас так ведеться. Коли у родині дитятко знайдеться, то рада мама, радий тато і давай його гойдати. То так, від так. порога до стола, то від стола, то так, до вікна, так, то від землі так, та попід стелю так, і горіло. понесли до церкви, щоб посвятити. Тому позв'ячуємо насамперед голову, <святливі> щоб була розумна, щоб їй <святливі> були дівчинки, <дешністі>, добрі дівчинки. Потім <святливі> позв'ячуємо плечі, щоб були душі та здорові, щоб гола і дружина, і сім'я заховатися. Посвятили, блеч, а очах бланить сльоза, розумієш, розкаяння якісь таке. Що далі? Далі освячуємо руки, щоб були міцуними, щоб одна могла заробляти другому, да Так, Дальше Далі освячуємо куліна, щоб там ніякі солі не заводилися, щоб там не хрустіло, щоб там не тріщало, щоб хазяйно добре танцювалося, коли вам прийде добрий час.

І привіз мене на зустріч з ювіляром, бо в цю божественну годину свій ювілей святкує він нащадок славних козаків і вірний України син, Свої ви досвід і талант віддаєте виненці Україні. Тож слава вам, шановний ювіляре, за працю добросовісну і сумлінну. За козацьким звичаєм просимо вас, пане Іване, взяти свою чарчину. Наповнити її, поставити на шабелину і згідно традицій випити. руки берете шаблю шаблю в руки. it's a